Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі пульт від телевізора Sony. Такий пластмасовий, довгий. Ось так виглядає, бачимо, покльоцаний повністю. Тут ми бачимо плата всередині та видніється світлодіод срібний. Зараз розберемо цю пластмасу, глянемо, що всередині. Ось так, друзі, виглядає плата з самого пульта. Тут бачимо, є посріблення, мікросхемка, яка містить позолоту. Також є конденсатор безкорпусний, такий кемочка. З іншого боку бачимо конденсатор, скоріш за все, ніобієвий, синій. Ну і сам світлодіод, він срібний, скоріш за все, ось такого білого сріблястого кольору. Ось так виглядають у нас пульти Sony з такими радіодеталями. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.